У мене дев'ятеро дітей. Із них на фронті троє. Сама перша пішла в мене Таня. Сама перша. Вона підписала контракт, пішла по контракту у двадцятому році. Ну, вона така бойова, вона ще в школі давно, вона казала, що вона піде воювати. Не, вона не казала, вона казала, що я піду служити. От що вона казала. Що вона робить, не знаю, знаю, що на передовій. А що робить, я не знаю. В Запоріжжі. Ну, ну гранатометчиця вона, ну так кажу вам, що, що гранатометчик – це точно. Міша, він теж, це він у Донецьку. І теж я не можу вам сказати, де точно. Теж було в нього контузії, були дві. Було ранення, так само, як у Тані. Він е, женився у Київській області. Як почалася війна, він крутив, бо він був охоронцем. Він сюди, туди, мамо, я піду на воювати. Мамо, я піду воювати. Спочатку трошки волонтерів, бо сказали, що ну, не може, не може, не по стану здоров'я, не це його. Все одно він пішов у воєнкомат і пішов воювати. Він снайпер. А третій Коля, Микола. Йому тридцять один рік. Він теж снайпер. Туди на тому самому напрямку. Дуже, як мамі, дуже тяжко. Може, якась мама не хвилююся я. Кожен вибирає собі свій шлях. Я ніколи дітям не вибираю ні чоловіків, ні жінок, ані хто куди хоче йти на роботу. Ми, як лише пішли мої малі служити, то казали, йой, хочуть багато грошей. Не від цього, що хочуть багато грошей, а пішли захищати державу, захистити Україну. А той, хто казав, що хоче багато грошей, то най піде та й не подив, най, най теж має багато грошей. А тепер най не стражають діти по два роки. Каже, ми все даємо, нічого вони не дають. У мене діти все купували собі самі.